Як допомагати дітям-сиротам та дітям, позбавлених батьківського піклування, радились на форумі, присвяченому до Дня спільних дій в інтересах дітей, який відбувся в обласній філармонії. Головна ціль зібрання – об'єднати зусилля міської ради, представників громадських організацій міста для реалізації програми «Вінниця – місто дружнє до дітей». На форум запросили матерів героїнь, батьків-усиновлювачів та опікунів. Подробиці в матеріалі Ірини Дідух.
В рамках форуму дошкільнята у віршах розповіли, якою б вони хотіли бачити усміхнену Вінницю, а також передали меру Володимиру Гройсману свій проект розбудови міста.
Ми живемо заради наших дітей. І дуже важливо, щоб ми розуміли, що чужих дітей не буває. Це всі наші діти. І я би хотів, щоб кожна дитина зростала в щасливій родині, в родині, де її люблять, де за неї переживають, де її не просто виховують, а створюють умови для того, щоб вона розвивалась, щоб вона змогла реалізуватися в цьому житті і по-справжньому будувати щасливе сьогодення для своєї держави, для своєї родини, для своїх рідних і близьких, і для себе.
Грамотами та грошовими преміями під час форуму нагородили матерів героїнь, опікунів та батьків-усиновлювачів. Також відзначили працівників організацій, які зробили внесок в захист прав та інтересів дітей.
Ми в минулому році усиновили маленьку дитину. На той момент їй було лише 6 місяців. Ну, з чоловіком ми ще відколи знали про свою проблему, а це на протязі 15 років. У нас була мета ніколи не залишатися без дитини. І коли ми звернулися до служби у справах дітей, оформили документи, все. І коли надійшла наша черга, ми побачили цю дитину, це просто з першого разу, коли дитина посміхнулася, ми вирішили, що це наше.
Ви знаєте, родяться ті діти, і вони всі такі і гарні. І особливо я дуже маленьких люблю таких. І потім вже підростають, вони пізнають цей світ, допитливі такі, вони всі такі працьовиті в мене. До ночі в мене робота. А це тако вийшло, вже мені радісно, що мене підтримують просто, що це я не даром, цей труд в мене такий тяжкий, не даром.
У Вінниці форум спільних дій в інтересах дітей проводять вже не вперше, і робота в цьому напрямку дала свої результати.
Нам надзвичайно приємно, що від форуму до форуму ми утворили 5 прийомних сімей, в яких виховується 7 дітей. 25 дітей за цей період усиновили. Троє дітей повернулись в біологічні сім'ї. І я думаю, що тільки зусиллями всієї громади можна зробити все для того, щоб нашим дітям жилось комфортно.
Для всіх присутніх вихованці «Дивосвіту» презентували концертну програму. Ірина Дідух, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».